Скажи, у вас тут на стелі кредит написано Simply Clever.
Угу.
Скажи, наскільки кредит від Шкода це Simply Clever?
Ну, враховуючи, що є умови під 0,01% від 20% першого внеску, то, в принципі, це фізично так.
Можеш показати? Ага, дякую. Програма «Акція Шкода» для всіх моделей, для фізичних осіб. Мінімальний внесок. А це Credit Agricole. Що очевидно, 30% кредитів в Україні видає Credit Agricole. Передплата мінімальна 20%. Ви можете взяти або під 0,01 на рік, навіть при 20%, а на 5 років це буде 10%, при першочерговому 20%.
Так. Так.
Непогано. Але якщо подивитись далі, ви можете знайти тут 50% 2 роки 0,01, а 60% 3 роки 0,01, але якщо ви заплатите 60 і візьмете на 2 роки, то у вас не буде разової комісії. Скажи, а взагалі зараз ми можемо порахувати, наскільки буде коштувати, а що, базова та комплектація, базова ця комплектація, найдешевше, да?
Да, це можливо, це пару хвилин.
Давай таке зробимо, просто щоб орієнтуватися. Так, в нас є два варіанти. Порахували на 50% першочергового внеску. Тобто у вас на 2 роки 0,01%, але є разова комісія. В одному випадку це 18 500, от в цьому, в тому випадку це 16 194, але цим можна було б і нехтувати, якби ми заплатили не 50%, а 60% на 2 роки.
Да, фізично так.
Так, але тоді було б трохи дорожче. Отже, давайте подивимось на дешевшу. Перший внесок 813 тисяч гривень. Далі в нас річна ставка 0, разова комісія ось це 1,99%, реєстрація авто 69 200, каско вийде вам по ставці 6,57. Це таку ставку дає банк, чи це
Так, це дає банк, це ну, для прорахунку ми беремо середнє. Це середнє, да, значення.
середня просто ставка? Тобто вона може бути нижчою, може бути трохи вищою.
Може, трошки вище, так.
Да? Приблизно 106 тисяч гривень, 107 тисяч гривень. Цивілка 2600, та страхування життя 0, нотаріус 0, всього додаткові витрати 178. Тобто вам треба мати при собі 1 008 000 гривень, грубо, грубо, щоб прийти за ось таким от жовтеньким кадіяком. До речі, а колір за доплату?
Да.
Скільки коштує?
А якщо ми беремо колір металік, це $645. Це отакий от новий колір Bronze Gold, ну або там інший, там сірий, білий, вони всі йдуть металік. Якщо ми беремо цей червоний, такий червоний 1180 за доплату.
О, тому зрозуміло, що він дорожчий.
Да. <laughs>
Він прикольніший. Але скажи, а які базові кольори?
Базовий це синій. Тільки єдиний, тільки синій колір.
Єдиний синій не металік.
Не металік, да.
Тобто, Ну, можливо, комусь дуже подобається синій, чому ні, чому ні. Але ось так це виглядає для того автомобіля. Тобто у вас і щомісячний платіж, вибачаюсь, 33 900.
Да?
Ви мільйон занесли, 33 900 впродовж 2 років платите. І єдине, що... Ну дивіться. Насправді ж тут можна внести, я так розумію, каско в тіло кредиту.
Угу.
Правильно?
Можливо, да.
І можна навіть цю комісію внести. У Credit Agricole можна так зробити точно. Давайте подивимося цей автомобіль. Він коштує значно дорожче, на 220 тисяч гривень. Перший внесок 929 750. 0, там всі ті ж правила, все те ж саме, реєстрація трохи дорожча, ну, тому що автомобіль дорожчий.
Да, трошки дорожче.
Каско також буде 122 по тій же ставці. Всього додаткові витрати 203. Вам треба мати 1 151 тисячу і платити щомісяця на скільки? На 5, на 4800 дорожче за той автомобіль.
Да.
Тобто 38 738, і ви можете поїхати з салону на цьому красені.
Да. Чому, кстати, вигодно брати кредит? От, наприклад, якщо ви можете взяти той самий автомобіль в кращій комплектації і з невеликою переплатою, по факту.
Да, якщо ти хотів, то тут вам от ці умови, коли ти береш там 70, ну, 70% в тебе є. Там різниця між цією комплектацією і супернапакованою з цією буде там 20% вартості.
Да, ну, то есть,
Звісно, це дуже багато, але якщо у вас немає цих коштів наразі, ви можете закредитуватись під нуль. Перший рік автомобіль все одно майже всі страхують по каско. Ну, це нормально, навіть якщо ти береш не в кредит, тому що, ну, різне стається.
да.
І ти елементарно собі просто розбиваєш весь платіж на рік. Клас. Насправді нормально.
Credit Agricole, один з лідерів ринку автокредитування, розпочинає співпрацю з брендом «Шкода» в Україні. Купуючи «Шкода» в кредит, ви отримаєте дійсно привабливі умови. Перша – процентна ставка від 0,01% річних при кредитуванні строком до одного року незалежно від розміру авансу, хоч 20%, хоч 70%. А комісію за видачу можливо включити в тіло кредиту, хоча по багатьом позиціям вона і так складає нуль.
Друге, тут відсутні витрати на нотаріальні послуги, так як договір нотаріально не затверджується. Третє, тут також відсутні і приховані платежі. Звісно ж, у вас є можливість дострокового погашення без комісії, а комісія за видачу може бути взагалі відсутня. Ну і на додачу тут для вас обслуговування під ключ. Окрім фінансування, вам запропонують ще каско та автоцивілку виключно від перевірених страхових партнерів.
Варто зауважити, що Credit Agricole – це банк з виключною репутацією, що належить до однієї з найбільших у світі міжнародних груп та вже 17 років на ринку автокредитування. За цей період Credit Agricole видав 25 мільярдів гривень кредитів на автомобілі, а це сотні тисяч задоволених клієнтів, які здійснили свою автомобільну мрію.
І на честь впевнений довгострокової співпраці зі Шкода, Credit Agricole підготували для вас спеціальний подарунок. Ось такий корисний і стильний органайзер для авто отримують перші три клієнти, які придбають новий Skoda Kodiaq в кредит від Credit Agricole в автотрейдинг-центр на Здолбунівській. Тільки не забудьте сказати менеджеру салону кодову фразу: Credit Agricole – перший автомобільний банк. Ну і наостанок. Credit Agricole – це єдиний банк на українському ринку, який має сертифікат ISO 9001 з автомобільного кредитування. А це гарантія якості обслуговування клієнтів. Продовжуємо.